Анастасія Бондаренко та Крістіна Кривчун-Діжевська з Полтави цьогоріч закінчили 11 клас. Щоб вступити до університету, дівчата складали національний мультипредметний тест.
Українська мова у мене 42 з 45, це за шкалою 186 балів. Математика 27 з 32, це 176. Історія України 54 з 54, це 200 балів. Це гордість <laughs> особиста. І англійська мова 27 з 32, це 169 балів.
Тестування проводили із трьох обов'язкових предметів – українська мова, математика та історія України, а також один на вибір.
Історія мені дуже подобається як предмет, тому саме з історії мені, напевно, було цікаво запам'ятовувати інформацію. А от, наприклад, інші предмети, наприклад, українська мова, мені було нуднувато, наприклад. Тому дивлячись, який предмет.
Анастасія та Крістіна із шести випускників Полтавського ліцею №1, які набрали по 200 балів під час тестування. Їхній однокласник Денис, так само як і Крістіна, отримав максимальний бал з математики.
Сказати, що прям я був дуже здивований, я думаю, навряд чи. Ну, я очікував такий результат. А навіть трошки засмутився, що з інших предметів не 200.
Я спочатку не повірила, я перепровірила, подивилася 32 з 32, думаю, ну має все бути добре. Я вибігаю на вулицю, там мене чекає мама, я розплакалась, мама розплакалась, кричу, у мене 200. Мама в шоці стоїть, теж ми радісно поїхали додому святкувати.
Оцінювання проводили в укриттях.
Це було все на комп'ютерах, ноутбуках, в холодному підвалі. Ну, тобто атмосфера така собі була. 4 години, 20 хвилин перерва. Ну, тобто, як на мене, умови були такі доволі жорсткі. Особливо після першого блоку, коли там 20 хвилин відпочинок був, ну там вже справді починали замерзати люди. Бо всі поприходили влітку ж, не думали, що в футболочках так все, а там, ну, що теж мало великий вплив на результат.
Коли я закінчувала писати математику, програма вилетіла, я дуже злякалася, покликала інструктора, і мені допомогли розібратися. Я дуже боялася, що мої результати анулюються. І я так само, як і Анастасія, боялася перевестися на додаткову сесію через тривогу або ще щось. Але в результаті все було добре і більше проблем не було.
2024 року основна сесія національного мультипредметного тесту тривала з 14 травня до 25 червня. Результати оцінювання розмістять на персональних сторінках до 2 липня. Для тих, хто не зміг з поважних причин взяти участі у тестуванні під час основної сесії, передбачена додаткова з 11 до 19 липня. Результати оцінювання опублікують до 26 липня. Каріна Попова, Микола Єрьоменко та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.